А чи знали ви, що в Одесі є ціле підземне місто з пов'язаних між собою печер довжиною в понад 2,5 тисячі кілометрів? Тільки уявіть собі, це шокує. І вся ця структура відома як легендарні одеські катакомби. У чому ж родзинка цих одеських катакомб? Як вони виникли? У цьому відео ми отримаємо відповіді, а також побуваємо у віртуальному турі одеськими катакомбами. Світ з родзинкою. Чи бували ви коли-небудь в Одесі, зокрема в районі Молдаванки? Напишіть в коментарях. А чи могли б ви подумати, що під ногами практично в самому центрі міста прихований цілий підземний світ з довгими заплутаними лабіринтами, наче артеріальна система міста? Правда, звучить як щось неймовірне, а це реально так і є. Угу. Загальна довжина катакомб в Одесі та в її околицях сягає, наголошую, близько 2,5 тисяч кілометрів. Уявіть на секундочку, наскільки протяжні ці катакомби. Це як 5 разів проїхати на авто від Києва до Одеси. До речі, вони вважаються найдовшими в світі, набагато довші за відомі катакомби Риму та Парижу. На секундочку для порівняння, протяжність римських катакомб всього до 170 кілометрів, а паризьких до 300 кілометрів. Ми давно чули про ці катакомби і до початку повномасштабної війни в Україні мали можливість побачити на власні очі, що ж це таке ті катакомби. Хотілося зрозуміти, чому ж навколо них так багато уваги. До того ж, виявилося, що в Одесі є цілий музей, присвячений підземному світу Одеси, а саме музей таємниці підземної Одеси. Тут можна приєднатися до організованої групової екскурсії. Музей знаходиться в районі Молдаванка, поруч з центральним автовокзалом за адресою 2 Разумовський провулок 3Б. За цією адресою можна під'їхати на таксі або ж на громадському транспорті, на маршрутці або на тролейбусі. Знайти це місце досить непросто, не знаючи потрібних деталей. А знаєте чому? Бо спуск в музей знаходиться в непримітному гаражі. І так і не скажеш, що в ньому прихований цілий світ підземелля. Це, знаєте, ніби шафа з фільму фентезі «Хроніки Нарнії». Тому потрібно заздалегідь записуватися на екскурсію і проговорювати з організаторами всі деталі щодо місця зустрічі. Сама екскурсія триває близько 2 годин. Перед спуском в підземелля по драбині видають якісь мінімально необхідні засоби безпеки – каски, ліхтарики.
Важливо, щоб під час екскурсії був зручний теплий похідний одяг та комфортне закрите взуття, бо в підземеллі температура близько 14-16 градусів цілий рік. Система одеських катакомб дуже складна. Тут дуже багато ходів, закручених лабіринтів, і тут потрібно постійно стежити за екскурсоводом і групою, інакше можна легко загубитися. Тому не варто дуже відволікатися і затримуватися, ловлячи чергові захоплюючі ракурси для фотознімків. Бо тут насправді дуже складно орієнтуватись, якщо вже, не дай Боже, заблукати. Але для тих самих крайніх випадків екскурсоводи розповідали, що все-таки є кілька порад, щоб самостійно вибратись з катакомб. По-перше, варто постійно обертатися назад, щоб візуально сфотографувати зворотній шлях. По-друге, запам'ятовуйте малюнки та інші розпізнавальні знаки на поворотах та розвилках, які трапляються на вашому шляху. І по можливості фотографуйте їх. І по-третє, в жодному разі не орієнтуйтесь по стрілках, яких там дуже багато, і вони можуть здаватися як вказівники для виходу, але насправді їх малювали працівники каменоломні для власних цілей, але ніяк не для того, щоб вибратись на поверхню. Навколо повний морок, світло виходить тільки від ліхтариків учасників групи. А на стінах різні мітки, малюнки, і хочу вам сказати, тут уява малює різні сцени з фільмів жахів. І загалом відчуття моторошні й тривожні. Ти відчуваєш себе героєм фільму «Штольня». Пам'ятаєте, показували такий український фільм на початку 2000-х? Чим далі заходиш в підземелля, тим більше проявляється вода. І навіть цілі підземні озера, до речі, вони там дуже холодні, просто крижані. Ви запитаєте, а як же виникли ці дивовижні підземні ходи і лабіринти одеських катакомб? А діло було так. Переважно на 95-97% одеські катакомби – це підземні каменоломні. Перші підземні каменоломні почали виникати в першій половині 19 століття під час бурхливого будівництва Одеси, і їх використовували як джерело недорогого будівельного матеріалу. Видобуток каміння був таким активним, що вже в другій половині 19 століття значна частина таких підземних порожнин почала завдавати незручностей місту, бо почастішали випадки просідання ґрунту і навіть обвали будівель.
Після таких випадків заборонили видобувати каміння в межах міста. Потім катакомби розглядали як укриття на випадок природних катастроф чи технічних аварій. Під час екскурсій тут можна побачити різні плакати на тему холодної війни та радіаційної небезпеки в разі атаки ядерною зброєю. І, на превеликий жаль, ця тема укриттів нам зараз так відгукується, коли щоразу під час повітряних тривог через чергову ракетну атаку ворогів маємо ховатися в найближчих укриттях, або принаймні за правилом двох стін, щоб вберегтися від нищівних наслідків цих ракетних обстрілів. Такі зараз наші реалії життя. Під час Другої світової війни одеські катакомби використовували партизани. Тут вони переховувалися від ворогів. Ще давніше тут провертали свої темні справи работорговці. Вони викрадали красивих дівчат, ховали їх у катакомбах, потім виводили їх підземними ходами до моря, де на них вже чекав човен, а далі відправляли в Туреччину на продаж. Перші дослідження одеських катакомб почалися ще в 1846 році. В катакомбах і досі проводяться археологічні розкопки, тому під час підземної екскурсії на шляху зустрічаються різні артефакти, експонати, стародавні знаряддя праці, за допомогою яких видобували каміння, зброю партизанів і навіть кістки мамонта, яким уже кілька мільйонів років. А ще катакомби досить часто використовують як локації для зйомок фільмів. Родзинкою екскурсійної програми в музеї підземної Одеси було чаювання за великим столом з ліхтариками та свічками. Кожен дістав свої термоси з чаєм, якісь перекуси і влаштували собі такий пікнік. Це було несподівано романтично і навіть захоплююче. Загалом така екскурсія дуже незвичайний екзотичний досвід. Це зовсім не схоже на стандартні оглядові екскурсії містом і може бути особливо актуально для тих, хто в Одесі не вперше і хочеться нових вражень від міста. На екскурсії в музей підземної Одеси обов'язково потрібен попередній запис. Контакти музею можна побачити в соцмережах та на офіційній сторінці. Екскурсії проводяться українською, англійською, німецькою та іншими мовами за попереднім записом. Вартість такої групової екскурсії орієнтовно 300 гривень з дорослого. Також проводяться і індивідуальні тури. А які ваші враження від одеських катакомб? Вам було б цікаво там побувати? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!